Ну, це теж об'єктивно. Перше, ну, ніколи так е, серйозно не говорили, да, про певні угоду, закінчення вогню, мир, як зараз, так? Тому що люди це розуміють. Тобто, що, що, це, що це реально, не якась така абстрактна історія, да, що там ми воюємо там до кордонів хоча б там двадцять другого року. Ні, всі розуміють, що ситуація змінилась, а значить вибори ближче. Друге, ну дійсно, є велике розчарування, і ми падаємо, бачимо падіння рейтингу довіри до влади, до владних інституцій. Ціла низка причин, про них можна говорити, це також людей підштовхує до бажання виборів. Ну і дійсно, на вибори покладають надію як на певну не просто зміну там прізвищ, політиків, президента, ну а зміну ситуації загалом. Вибори як люди зараз невдоволені тим, куди рухається країна, невдоволені життям, невдоволені, як воно відбувається, і який, який, яка в них можливість щось змінити. Ну, або мобілізуватися і йти воювати, якщо ми говоримо про чоловіків, так, і, або, ну, зміна – це вибори в демократичній країні, демократичним шляхом. І, відповідно, це, ну, загальний настрій на вибори, він, він росте. Хоча залишається усвідомлення, що в умовах війни вибори проводити не треба, але більше стає думок, що а, війна скоро кінчиться, е, втома є.